Уважаемый прокурор, это сложно сказать, потому что, во-первых, очень много вопросов выносится на сессию. Это раз. А второе, это был август 15 года.
Володимир Пантелійович, ви зараз побачили себе на відео, як ви піднімали руку. Ви можете, але я думаю, що якщо ви кажете, що хтось піддає сумніву.
Ви бачили, що я не піднімав. І це ми з вами бачили і в прокуратурі, і И когда вы внимательно слушаете, когда председательствующий задает вопрос, кто против, я поднимаю руку.
Ви підняли руку. Так, ви піднімали руку. Володимир Пантелійович, ваша честь, я прошу дозволити задати питання. Я прошу дозволити мені задати все ж таки питання.
Та там же протокол.
Правильно, то ви і під час відео, і зараз кажете, що коли задає головуючий питання проти, я піднімаю руку. То скажіть, ви голосували за чи проти? Оце питання мене цікавить. Судячи з відео,
Когда был задан вопрос, кто за, я руку не поднял. А когда было сказано, кто против, я поднял.
коли було задано проти. Тобто ви проголосували проти цього рішення.
Да.
А скажіть, з якої підстави проголосували проти рішення цього?
Я такое принял решение.
А ну чому саме таке рішення ви прийняли?
Не знаю. Я просто принял такое решение.
Скажіть, ви протокол бачили засідання сесії?
Не голосовал. Да.
Ви знаєте, що там записано за це рішення 23 депутати за, 0 утрималися, 0
Я вам хочу сказать.
Проти 0 і утримались 0.
проти. 0.
А обратите внимание, вот когда голосуют, вы видите там человека, который идет, считает голоса депутатов? Нет.
Ні, ну давайте питанням на питання ви не відповідати, ви
Ну, да, це знову питання на
Ваша честь,
визначаєте.
питання.
там такого нет. Там никто не подсчитывал.
Це
Вот так записали, да записали.
ваше право давати показання, коментар будемо давати пізніше. Добре, ви зі змістом цього рішення, за яке ви голосували, ви знайомі були?
Надо за руку ловить.
Так,
Всього рішення?
Да.
я, Михайло Ілліч.
Зі змістом цього рішення, за яке ви проголосували проти, ви знайомі були?
Будете порушувати порядок в суді, будете там. Все, ви знаєте.
Я как мышь вижу. Просто смешно.
Скажите, в этом году или когда вы это?
Рішення, про яке ми кажемо, 764, 12 по порядку денному, про розірвання, то про продовження розірвання і так далі. Знайомі були з цим рішенням? З текстом рішення?
После сессии сразу знакомились или не
Після
Нет, конечно.
знакомились?
До сесії.
Да нас никто не знакомит. Даже если материалы приносят на этот вот, то мы получаем папки.
Ну, це тільки проект.
Заходишь на сессию, тебе вручают папки.
То ви не були знайомі з рішенням, за яке голосували?
Почему? Был знаком.
Ви тільки що сказали, що ви не знайомі, тому що вам за 5 хвилин дали папку.
Так. Я вам еще раз объясняю. Не пытайтесь меня в чем-то ловить.
На момент голосування ви були знайомі з
Скажіть.
Депутаты получают папки и знакомятся с материалами дела, когда заходят в зал.
змістом? Питання не так. На момент голосування за рішення 12 по
В зал. Вот да.
Он уже ответил, Ваша честь.
порядку денному. Ні, не відповів.
Кашульский ответил.
На момент голосування ви знайомі були зі змістом рішення чи ні?
Голосовал против.
На момент голосування.
Конечно, знайомый.
Знайомий. То в мене запитання,
Знайомі були.
Да, потому я не голосовал.
чому ж ви голосували проти, у тому числі проти, скажімо так, несторонньої вам, я не кажу, що вашої дружини, наприклад, да, но несторонньої вам людини. Тим паче це питання формальне, всі депутати підтримали, тут мова йде лише про продовження.
Кашульский уже ответил на этот вопрос, Ваша честь.
Ні, це я просто...
Это мое личное желание такое было.
Ви що?
Все.
А чим воно змотивовано?
Да, все, це його побажання.
А я был против своей бывшей супруги.
Тут таємниці ніякої немає. То чому?
Вас это устраивает? Я был против своей бывшей супруги.
Так, шановний прокурор, він відповів, то було його таке бажання
Зрозумів. Був проти своєї супруги.
Да.
голосувати проти.
Питань більше немає, запитань більше немає.
Це ваше право голосувати за чи ні, це ваш внутрішній вибір.
Запитань більше немає.
Більше немає. Добре, присядьте. Так я хочу відносно стенограми голосування. Ось ця стенограма. Згідно з цієї стенограми, ні утримавшись, ні проти, ні нічого немає. Як ж тоді ведеться ця стенограма? Що тут відображені не все вірно, так як ви стверджуєте, і я. В принципі, воно на вашу думку.
На мою думку?
Да никто меня не
Ні,
А, Кашульський?
знакомит.
Кашульського Володимира Пантелійовича.
Ну.
Да,
Ну, стенограма, ви знайомилися, бо вона є в матеріалах адміністративної справи. В матеріалах цієї стенограми написано ось таке.
Ваша честь. Это меня уже ознакомили тогда, когда вот три прокурора меня прессовали, что я подписал этот протокол. Только после этого я увидел это. Мало того, так когда они меня допрашивали, я говорю: давайте посмотрим. И я им тогда задал вопрос, вот я голосую или нет? Нет. Почему я голосовал против? Ну, мое это личное дело.
Зрозуміло. Тобто ви стенограмою цією не згодні.
Ну нет, конечно, потому что, ваша честь, нас никто там не знакомит с стенограммой, что там записывают, мало того. Поверьте мне, что считают голоса только тогда, когда не хватает голоса, когда идут какие-то скандальные вопросы и так далее. Да, тогда секретариат поднимается и идет, считает конкретно, держит руки, считает по голосам. Когда ничего такого нет, там не ходят и не считают, ты против или ты за. Поэтому я не знаком, я с ней ознакомлен тогда, когда вот меня пригласили.
Добре, зрозуміло, дякую.
Ну що ж, у мене ще тоді питання.
Будь ласка.
Скажіть, ви приймали участь в підготовці проекту цього рішення як голова комісії по...
Да, принимал.
Ну, а ви ж приймали рішення, ви зауваження на засіданні вашої комісії якісь висловлювали з приводу того, що не слід з Ладижинською продовжувати, наприклад, по тій чи іншій причині. Якщо ви голосували саме через неї в цілому.
Я готов ответить на ваш вопрос. Значит, в состав комиссии именно земельной входило, во всяком случае, это комиссия
Як ця комісія правильно називається?
Питання.
жилищно-коммунального хозяйства и та земельных відносин. Только в эту комиссию входило 9 человек от 4 партий. Это единственное, потому что так 2-3 человека в комиссиях, а 9 человек именно в этой комиссии. И когда стоял вопрос Он говорит, продлевать или не продлевать, заметьте, прокурор, это не выделение земельного участка, а продлить договор резервирования под частной собственностью или не продлить.
Я прошу зробити зауваження, я задав конкретне питання.
Я вам ответил, не было ни оснований.
На засіданні комісії ви не було...
Будь ласка, відповідайте більш конкретно.
Все, я ответил.
То якщо на комісії ви не висловлювали незгоду і не було підстав, крім того, враховуючи, що в проєкті рішення там декілька, не конкретно по Ладижинській, а по багатьом людям, можливо, деякі...
Не було. Ну, давайте ми сьогодні це не розбираємо.
То чому ж ви...
Прокурор.
Ні, це запитання суттєве, на мою думку, ваша честь.
Давайте конкретно. Ну, що суттєво?
Ми хочемо встановити, тому що, на мою думку, я це буду доводити, що все ж таки пан Кашульський голосував за. От, ну, то чому ж ви там на засіданні комісії ви нічого не кажете?
Ну, будете добудете. Це ваше право.
Рішення стосується багатьох підприємців, а ви, тобто ви зараз кажете, що ви через особистий конфлікт зі своєю жінкою голосуєте як депутат проти. Ви знаєте, що законом це заборонено?
Ваша честь, я прошу прощения, но вы
Ні, я прошу, я саме...
Это вы правильно мыслите.
Ні, давайте так, ви задавайте питання конкретне,
Ваша честь, я...
Вы не
а не
Ваша честь, ні.
комментируете.
розповідайте, тому що це заборонено, що не заборонено.
Ваша честь, ваша честь, я задавав питання, тому що, на мою думку, добре, якщо пан Кашульський відповів би там, я не знаю чому, чи я відповів, тому що мені не подобалось то, то, то по умовам договору. Ми почули, що через неприязнь до своєї колишньої жінки, тобто переслідуючи якийсь особистий інтерес, депутат міської ради голосує безпідставно проти, тому що він навіть як голова комісії постійної не висловив якихось зауважень, коли проєкт рішення готувався, голосує за. То я задаю чітке питання. Я правильно зрозумів, що ви з особистих, не маючи на те підстав, з особистих інтересів через неприязнь до жінки, як ви це сказали, проголосували проти всього рішення в цілому.
Да, Кашульский говорил по поводу неприязни к жене.
12-го за порядком денним. Ми прослухаємо запис. Пан Кашульський сказав.
Но прокурор делает просто висновки самостоятельно.
То прокурор робить, то ж не суд робить.
Ну, зараз ми тоді послухаємо запис.
Не надо отвечать даже на это. Даже не отвечайте.
У нас, до речі, і відеофіксація ведеться.
У вас есть право не отвечать, и все.
Що на моє запитання пан Кашульський відповів так, через
Скажите, я не хочу отвечать. Все.
Ну, особисті інтереси і неприязнь – це трошки різне.
відносини. Ну, не приязні, ваша честь.
Давайте це питання по суті.
Я задав питання.
Ви знаєте, яка в нас суть,
По суті.
Не отвечайте вообще на вопрос.
яка в нас кваліфікація адміністративного правопорушення.
По суті. Тоді я по суті.
По суті, в нас вказано про те, що да, не повідомив про конфлікт реальний.
Я по суті задаю. Звичайно, звичайно, по суті, ваша честь. Скажіть, будь ласка, ви через неприязнь,
Я не хочу отвечать на этот вопрос вам.
ви відмовляєтесь відповідати на
Да,
Да,
це питання.
я
Да, це право
да.
отказываюсь
Ну, ваше право,
сторони.
вам на это отвечать.
будь ласка.
Уже 5 раз я вас спросил.
Ще тоді одне запитання я задам. Скажіть, ми от побачили на відео, що ви, в принципі, досить активно як депутат приймали участь, навіть заперечення давали. І, до речі, самі зауважили, подивіться, ваша честь, як я піднімаю руку, як я голосую.
То якщо ж ви хотіли принципову позицію висловити і проголосувати проти, чому ж ви не підняли руку так, щоб її побачили? Тому що, ну, я бачу, як депутати голосують, а ви її підняли там ледь помітно, що ви піднімаєте руку.
Так, прокурор, питання знімається, то ні, питання знімається.
Ні питань. Тоді я дозвольте переформулювати.
Сьогодні головуючий я, а не ви.
Ваша дозвольте переформулювати.
Тому що чи піднімати руку, то чи так, ми ще це будемо виясняти і вказувати кожному депутату. Ну давайте.
Ну, це стосується суті питання.
Давайте по суті питання.
Депутат каже, що він був.
Суть питання не в тому, хто як піднімав руку, а зовсім іншому. Ну чому ви на цій руці піднімав, не піднімав руку? У нас як звучить?
Ваша честь, ми маємо встановити в судовому засіданні, як саме проголосував.
Голосував, не голосував. Ви не встановив суд. Маємо ось у нас
Як саме? Відеозапис.
відеозапис, маємо письмове, да?
Так.
Повинні встановити протиріччя. Чому?
То я ж тому, щоб встановити, і хочу розібратись.
Там є. Для того, щоб встановити протиріччя, то, мабуть, ще потрібно допитати того, хто був відповідальний за цю стенограму і як він враховував.
Хочу розібратись. То я ж хочу і тому встановити, чому, якщо голосував проти, це єдине, до речі, питання по якому.
Ну, це право депутата і як людини голосувати за чи проти ми не будемо.
То чому ж ця принципова позиція, так скажімо так, мімольотна?
Так, шановний прокурор,
Там секунда буквально рука піднімає.
для нас, для складу нашого правопорушення це ніякого не має значення. У нас має зовсім інше. І давайте будемо на ньому.
Ну, я з цим не згоден. Добре, ваша честь. Тоді до Кашульського з цього приводу у мене більше питань нема. Ми, в принципі, все інше встановлюємо в минулому засіданні.
Так, добре, у мене нема до вас питання, ви давали минулого разу. Ну, у нас, сідайте. У нас так залишилось з усіх свідків, у нас допитаний тільки один свідок, один прийшов і чомусь втік, мабуть, постоявши під дверею, приклавши вушко до дверей, як це часто робиться. А що злякався, незрозуміло кого і чого. Мабуть, то, що прокурор так сильно кричав.
Прокурор якраз не задавав питань.
Ну, я ж то, звісно, ми не знаємо, яка причина, чому вона повідомила.
У нас емоційний свідок.
Може, побачила іншого емоційного такого свідка, але не з'явилися і всі інші свідки до судового засідання, на жаль.
Можливо.
Ті, що...
А у мене з цього приводу невеличкий коментар, ваша честь. У нас два свідки, яких ми викликали. Це депутати міської ради, які мали, в принципі, сказати, хто був на тій сесії, ну, по яким питанням, хто як голосував. Я думаю, враховуючи, що у нас є відеозапис, ну і краще, ніж протокол і, в принципі, сам Кашульський, ми більш об'єктивної, скажімо так, інформації з приводу того, як він голосував, не знайдемо. Тому цих свідків недоречно буде викликати, і щоб вони також нам доказували, за чи проти він голосував.
Ну, як вважаєте.
Вони лише можуть підтвердити, що пан Кашульський був на сесії, але це видно, і підтвердити, що вставав хтось, оголошував про конфлікт якихось інтересів там, чи і так далі. І Це, я думаю, все буде
Він і не заперечує, що він не оголошує. Він просто треба говорить про те, що у нього нема цих
Про те, що тому цих свідків це буде формалізм, враховуючи відео. Ми їх можемо не допитувати.
Так, але в нас були свідки ті, які...
По свідкам, які допитувалися там ще в рамках кримінального провадження, у нас Кондратюк був, ваша честь, свідок. Цей свідок повідомив, що він минулого разу міг прийти, сьогодні він не може прийти. Якщо в наступне судове засідання, можливо, він зможе приїхати. Він просто десь там працює.
Ні. У нас тут було декілька свідків не по депутатам. У нас якраз 4 чи що свідки були по...
Мешкання.
Правильно, один свідок прийшов зараз, один свідок пішов, і ще двох нема.
Так, один пішов і ще двох немає.
Про одного я кажу, він сказав, що не прийде в судове засідання через зайнятість. Він, якщо треба, напише заяву, що він не хоче приходити в судове засідання.
Прошу.
Це свідок Кондратюк, ваша честь.
Це який мешкає у хаті Ладижинської, так я розумію?
Зараз я. Це який мешкає, да, у хаті Ладижинської.
Угу.
Щас, ваша честь. Колесник і Сухіна, звичайно, їх можна не викликати, а ці два свідки я зараз назву їхні повні анкетні дані, щоб ми зрозуміли, про кого йде мова. Це свідок Кондратюк Михайло Олександрович, який по Котовського 29, квартира 2.
Угу. Він не зайнятий на А де він працює?
Він, да, він зайнятий, я не знаю. Він сьогодні точно не зможе прийти, цей свідок. Він повідомляв, що він має їхати в місто Одеса. Ну, минуле судове засідання, він каже, що я зміг виділити півгодини. От. А до Колєснікова, ну, на сьогоднішнє засідання взагалі з ним зв'язок втрачений. Він не виходить на зв'язок, свідок Колєсніков.
Він ж
Я не знаю, чи є відомості.
Это депутат Колесников?
Ні, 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 це інший.
Ні, ваш теж сусід по
Сусід
Ну, таких
31
Колєсніків.
соседей нет.
Котовського квартирант є, ми ж встановлювали минулого разу. Котовського 31.
Так, а я ж оголошувала минулого разу, він там проживає на квартирі.
То якщо є відомості, чи дійшла повістка, щоб знати, як далі.
Ну, в мене за такий час короткий не буває. Повістка приходить нам аж за 3, буває, тижні, щоб чи не отримали, чи за минуванням того, що його тримали і не могли вручити.
Зрозуміло. Ну, тоді по цим свідкам. Угу.
На даний час я теж не маю щось.
По цим свідкам тоді у мене, я думаю, що навіть нема сенсу їх, в смислі, нема сенсу їх навіть і допитувати. Я просто прошу суд зробити технічну перерву, встановити, чому наш свідок, який був заявлений сьогодні, не з'явився. Можливо, свідку погано стало, чи щось іще, перехвилювався. Якщо свідок готовий дати показання, він зараз надасть показання. Якщо свідок не готовий дати показання, то його змусити, на жаль, ніхто не може. Хоча б, щоб свідок підтримує свої показання, які були надані під час підготовки.
Пояснення, пояснення, пояснення.
Пояснення, так, пояснення.
У нас не кримінальна справа. Добре, я поясню.
Якщо ці пояснення підтримує в рамках, коли прокурор збирав по адміністративному провадженню пояснення, то тоді хоча б таку заяву зібрати.
То добре, то яке у вас клопотання тоді?
Технічна перерва, 5 хвилин.
Ну, технічну перерву я вам вже оголосила. Я не можу вам оголосити навіть на півгодини технічну перерву, бо я йду з засідання.
На 5 хвилин лише.
На 5 хвилин, ваша честь, на 2 хвилини технічну перерву я прошу.
Ну, ще.
І все. Просто елементарно навіть літо водички попити.
Ваша честь, дозвольте, я щось не зрозумів.
Так. Кілька хвилин.
Про що йдеться мова? Я не маю права задавати запитання прокурору. Свідки, про яких ви зазначили, вони будуть на наступне судове засідання?
Да. Чи не будуть? Ви наполягаєте їх викликати, чи не
Чи не будуть взагалі?
Ні, ваша честь, я сказав, що всіх свідків, які були заявлені, я не наполягаю про їх повторний виклик, крім свідка, який сьогодні з'явився і з незрозумілих причин пішов.
наполягаєте?
Я прошу технічну перерву 2-3 хвилини, я встановлю, якщо цей свідок готовий зараз надати пояснення, ми його швиденько заслухаємо. Якщо він взагалі не готовий, то який сенс нам продовжувати?
Прокурор, вибачте, а яким чином ви зараз будете це встановлювати?
Ми сьогодні можемо...
Пошлют воронок,
Яким чином?
Так.
привезут, по дороге напишут, как вот это написать.
Ваша честь, будь ласка, зв'язок є з цим свідком мобільний. Яким чином? До речі, прокурора зобов'язували цього свідка доставити, і в кримінальному провадженні таке саме є.
Я розумію.
Тут що, якийсь інтерес?
Ні, мене просто цікавить, яким чином ви будете встановлювати.
Що? Прокурор, в принципі, цим і займається, що своїх свідків...
Значить, прокурор.
Технічну перерву 5 хвилин, ваша честь, встановити просто, чи свідок зможе з'явитися, чи ні.
Так, давайте ще клопотання, які є, бо я вам вже сказала, що все.
Більше нема у мене, тільки це клопотання.
Які є ще в захиста клопотання? Ой, не захиста, я вибачаюся, весь час захиста.
У нас немає представника, немає, ваша честь, немає, ваша честь.
У вас немає, у вас які є клопотання?
Нема.
У вас немає клопотання. Добре, тоді оголошується технічна перерва 5 хвилин рівно. Прошу.